Мої вітання усім глядачам. Проект «Позиція» на парламентському. Про підсумки політичного тижня говоримо з гостем нашої студії, політичним експертом, народним депутатом України третього-шостого скликань Тарасом Чорноволом. Пане Тарасе, доброго вам дня.
Доброго дня.
На жаль, трагічно завершується цей тиждень для Європейського Союзу. Франція вкотре стала е, мішенню для терористів. Які думки у вас з цього приводу?
Ну, мені здається, що вже всі звинувачення є конкретизовані, це є ІДІЛ, і це ознака того, що фактично програвши війну в себе на своїх територіях, які вони вважали вже окупованими і нестабільно захопленими, в Сірії і в Іраку, особливо в Іраку, де їх, по суті, вже вибивають з останніх населених пунктів, втративши доступ до основних ресурсів, як нафта, вони повністю поміняли тактику і зараз набагато дешевші і простіші, і жорстокіші акції саме в центрі Європи, в основних країнах, які стали основою діяльності ІДІЛ. Фактично вони хочуть перенести оцю атмосферу терору, страху, невпевненості, нав'язати іншим. Те, що вони створили в себе вдома, вони хочуть, щоб весь світ жив за такими стандартами. А там, де неспокій, там завжди можна торгувати терором. Це дуже ходовий товар.
А чому саме Франція? Чому постійно в ці, з цієї країни приходять такі звістки? Який політичний підтекст саме обрання цієї країни?
Знаєте, я думаю, що тут можуть бути різні політичні підтексти. Один з них, враховуючи те, що в керівництві ІДІЛу є і серед основних смертників, основних діячів ІДІЛу дуже багато виходів з Росії, дуже багато. Ну, Російської Федерації, умовно кажучи, це є Кавказькі регіони, це є Чечня, частіше навіть Дагестан, іноді Поволжя. Але є серйозні підозри, що ісламістські рухи, які є на території Росії, контролюються далі російськими спецслужбами. Свого часу радикальні ісламістські групи створювалися ще Примаковим і формувалися, і там був дуже серйозний вплив ще радянської зовнішньої розвідки. Я припускаю, це дуже жорстке припущення, але я припускаю, що Франція вибрана як мішень в зв'язку з тим, що це країна, де є непевна політична ситуація. В Німеччині, ну, зміна християнських демократів на соціал-демократів, вона і так відбудеться на наступних виборах. Одні трошки поступлять, а другі трошки візьмуть. Для Росії це не особливо велика різниця, хоча, звичайно, соціал-демократи для них зручніші. Але ніяким терором там нічого не зміниш. В Франції ситуація хитка. І Оланд для Росії дуже невигідний лідер, зате вигідніший Саркозі, і дуже важливо добавити, серйозно добавити голосів і впливів націоналістичному національному фронту Ле Пен. І в цій ситуації такі терористичні акти, вони дають їм поживу, тому що логіка соціалістів Оланда, вона зводиться до чого? Ми є країна, яка приймає, яка допомагає, яка сповідує загальноєвропейські цінності. Логіка Саркозі – це ізоляціонізм. Ми в Європейському Союзі, але ми відгороджуємося, ми створюємо внутрішні бар'єри, ми нікого до себе не пускаємо, створюємо жорсткішу систему фільтрації. І логіка Ле Пен – це взагалі логіка повного відторгнення європейських цінностей і те все, що сповідується сьогоднішній Росії. Відторгнення європейських цінностей, виселення, депортації, Франція для білих французів і тому подібне. Це ті речі, які зараз починають потрошки набувати популярності. Я боюся, що вибір Франції був зроблений в першу чергу в Москві.
Саме з огляду на такі речі.
Але це, це розумієте, це дуже велика конспірологія. Насправді, Франція завжди була легшою мішенню для удару, і там він найбільш болісно проходив. Франція, ну, люди привикли світу жити з усмішкою, жити радісно. А тих, хто привик жити терором, це особливо обурює. Вони найбільше ненавидять вільних, щасливих людей. А Франція була уособленням цих двох категорій. Ну, Франція, французька революція, інші речі, вони ніби були символами свободи. От ті, хто привик до терору, вони ненавидять саме поняття свободи, тому що вибір може бути такий ідеологічно спрямований.
Пане Тарасе, вільний світ, як ви висловилися, може щ- щось протиставити цьому терору? Чи нам варто усім звикати до того, що небезпека може бути скрізь?
Ну, на превеликий жаль, штовхає сам терор, причому дуже свідомо і умисно, до того, що вільний світ перестав бути вільним. Тому що, ну, перша логіка, що зробити, я вже кажу, це голосувати за ізоляціоністів, які будуть вводити жорсткі заходи, жорсткі міри, спочатку проти чужих, а потім проти своїх. Це досвід історії всього світу свідчить, що нацистської Німеччини, що фашистської Росії завжди відбуваються речі абсолютно однаково. Це один шлях, він фактично тупиковий, тому що в такому випадку, врешті-решті, країна перетворюється на такі, що питання тоді, а за що боролися, за чого боролися проти терору, яку ж свободу ми маємо. Другий варіант, ну це все-таки знищення осередків ІДІЛу там, на Близькому Сході, де вони є централізовані, бажано знищення з усіма лідерами, які там є, жорстка ізоляція, жорстка фільтрація всіх, хто звідти виходять, жорстка перевірка тих біженців, які вже прийшли в Європу на можливість причетності до ІДІЛу, і поступово відфільтровування і виловлювання їх, плюс наступний крок – це дуже довга перспектива створення зони стабільності і зони певного такого морального комфорту і спокою в тих регіонах, які є постачальниками основними смертників, ісламістських ідеологічних лідерів тощо. Коли там буде певне відчуття спокою, звідти не, коли там буде освіта, головне, звідти не будуть появлятися е, смертники, не будуть появлятися лідери, які хочуть нанести удар будь-яким принципам свободи і стабільності.
Україна і українські громадяни Європейським Союзом не сприймаються як о, ну, схожа чи подібна загроза. Зокрема, от знаємо, що п'ятого вересня в Європарламенті мають представити доклад, який міститиме позитивний висновок по наданню Україні безвізового режиму.
Ні, Україну такою не сприймають. Там є один, ну, там є, власне, два нюанси. Україну завжди сприймали як певного постачальника нелегальних мігрантів. Це викликало застереження. Але в Європі дуже чисто, чітко формулюють, хто такі мігранти з України. Перше, це ті, кого можна легко повернути, тому що вони, як правило, не приховуються, вони не ховаються за якісь там юридичні тонкощі, за що ховаються, скажімо, арабські виходці арабського світу чи з Африки. Вони чітко ідентифіковані за національністю, вони не знищують там своїх паспортів. Ну, от прибуває там з Заїру хтось, знищує паспорт, і куди його депортувати? Нема куди. І він так і лишається на постійно. Українці легко ідентифіковані, І при першій потребі, якщо їх стає занадто багато, Європа дуже швидко з ними розправляється, відправляючи назад. Другий момент – це є дві категорії працівників, висококваліфіковані. Причому не обов'язково айтішники, це можуть бути висококваліфіковані медсестри, інших спеціальностей люди, які дуже ціняться в Європейському Союзі, тому що освіта в них і головне працелюбність дуже хороша. А друга група – це є низькокваліфіковані, чи люди, які готові працювати на низькокваліфікованих роботах, будівельних, догляд тощо, на яких не хочуть працювати європейці. У них було тільки одне питання: якщо раптом в Україні почнеться катастрофа, умовно кажучи, велика війна, великий наступ російських військ, а вони, попри певні загравання з Росією, дуже добре розуміють, що таке Росія. І це ми з російських джерел дуже часто наші багато ЗМІ перетягують абсолютно фальшиве уявлення, що про нас і про Росію думає в Європі. Там все дуже добре зрозуміло, ніхто там Росію не підтримує. Хіба що за дуже великі гроші, яких в Росії самої вже нема. І якщо почнеться раптом велика катастрофа і війна, можуть піти мільйонні біженці. Якщо на той момент буде безвізовий режим, не пустити їх в Європу нібито не можна, а потім видворити теж не можна, тому що вони матимуть підстави вимагати статусу біженця в зв'язку з катастрофою. І тому вони хочуть зараз прийняти, до того, як надати нам цей статус, прийняти можливість швидкісного запобіжник, яким можна буде дуже швидко, впродовж кількох годин, рішення в Єврокомісії призупиняти безвізовий режим і вводити бар'єри на границях.
Певний запобіжник, так?
Тому що сьогодні це довга процедура, кілька тижнів потребує через Європарламент.
Саме цей запобіжник відділяє нас від, від власне отримання безвізового режиму.
Ну, власне кажучи, це є основне два, дві речі, які виділяють. Перше – це цей запобіжник, і друге – це спроба нагнітати в окремих країнах-членах Євросоюзу страхи і жахи щодо України, як про мафіозну країну, як про країну, яка там не виконує домовленості тощо. Друга частина повністю координується з Росією. Ми це бачили, як ішла агітація під час підготовки до нідерландського референдуму. Та ж сама історія дуже активно розгортається іноді в Франції, вона там не мала особливого результату.
Цікаво, що сам доклад стосовно України мав був, мав бути оприлюднений вже цього місяцю, але референдум у Великобританії певним чином вплинув на роботу і відповідних комітетів. Скажіть, сьогодні вже можна оцінити весь той масштаб того, що розпочинається в Європейському Союзі по відношенню до виходу Великобританії?
А знаєте, от я зараз дивлюся на Великобританію, у мене таке відчуття, що там всі не розуміють, а що ж далі з цим робити. Вони вже зрозуміли, вони зробили вибір, з нього вже не зіскочити. Навіть противники кажуть, ну все, ми вже виходимо в Євросоюз, треба вчитися жити, як це буде далі. А вони зараз на мені нагадують таку сільську дівчину, яка, завагітнівши, кожен вечір підходить до дзеркала, гладить свій живіт з думкою, а може розсмокчеться. От Великобританія зараз поводиться саме так, а може розсмокчеться якось саме. Вона не готова робити кроки по відмову від виконання рішення референдуму. Там такого робити не можна. Це демократична країна, воля народу понад усе. З другого боку, вони максимально хочуть відтягнути довго прийняття якихось рішень. До осені, старт осінню, відповідно, два роки на процедуру. Ну, можна скоротити до півтора роки. Тобто, хоч ще трошки протягнути. Але насправді все одно рішення відбудеться. Просто воно буде настільки повільно, наскільки будуть задіюватися компенсаторні механізми, що після першого повного такого політичного шоку насправді вся ця процедура так тихо заглохне, що доки Великобританія остаточно вийде з Євросоюзу, всі вже якось про це встигнуть і забути, і це вже буде звичайна рутина, і всі це будуть сприймати як частину звичайної європейської бю- бюрократії, і не більше.
А чому ж тоді так швидко відбулася зміна прем'єр-міністра?
А тому що є теж певні норми. Країна міняє державний курс. Прем'єр належав до тої групи, яка все ж таки, нехай він навіть і спровокував цей референдум, але яка належала до певної політичної формації. Це була формація Британія, член Євросоюзу. Британія міняє категоричну позицію, має все-таки відбутися відставка.
Тобто це знову прояв демократії, так?
Та, це є прояв демократії, це формалізація демократичних принципів.
Коли
Вони, мабуть, не завжди й доцільні. Вони доцільні там, де вже є дуже великі традиції демократії, де треба дотримуватися навіть таких дрібних формальних деталей. Для нас, очевидно, це ще ті речі, які будуть у нас виглядати фальшиво і більше навіть шкоди можуть принести, ніж користі. Але десь розуміти, що рано чи пізно ми маємо дійти до таких моментів, треба теж і нам. Міняється ситуація, міняється курс, ідуть в відставку, приходять нові. Новий лідер – людина достатньо жорстких принципів, міністр внутрішніх справ – це вже само по собі дещо говорить, плюс людина, яка має дуже жорстке протистояння з Росією. Вона має, ну, Путін її сприймає як особистого ворога, вона відповідно теж, тому що вона проводила розслідування, вона провокувала, вона максимально їх озвучила, робила політичні висновки з тих отруєнь, з тих дій російських спецслужб, які відбувалися на території Великобританії. Тобто тут для України, в принципі, якихось проблем немає. Є проблема з новим міністром закордонних справ, але це навіть не стільки для нас, ну це екс-мер Лондона, вічно розхристаний, з дуже великою бурею ідей і думок, і взагалі з якоюсь мінімальною концентрацією, що ж він саме хоче. Але це більше проблема сьогодні для Євросоюзу. Європейські лідери кажуть, розгубно кажуть, ми не знаємо, як з ним взагалі вести переговори.
Терезу Мей тим часом вже називають другою залізною леді, порівнюють з канцлером Німеччини. Чи дійсно вона настільки стальна і потужна особистість?
Ну, я думаю, що тут той фактор, що англійські політики, жінки завжди сильніші за англійських політиків чоловіків, він зіграє свою роль. Але це більше такий момент політичної традиції. Жінці важче в патріархальному суспільстві, навіть коли створені дуже багато спеціальних законодавчих передумов, які створюють навіть особливі прерогативи для жінок, все одно жінці в патріархальному суспільстві, а Франція є традиціоналістською, пробитися. І тому вони значно більше викристалізовують свою волю, і вони значно сильніші. Вони, пройшовши цю, ці всю драбину, вони вміють жорсткіше формулювати свою позицію, ніж багато які чоловіки, які просто стали такими баловнями долі. Тому вона зрозуміла, що вона достатньо жорсткий, вона вмілий, вона дуже працелюбний, працеголік як політик, але сказати, чи це буде друга Маргарет Тетчер, Маргарет Тетчер була готова приймати дуже непопулярні рішення. Вона йшла на жорсткий ризик.
Нова прем'єр, мені здається, буде трошки обережнішою.
Деякі експерти говорять, що Україна втрачає в рамках о, саме підтримки нашої позиції всередині Є С. Чи дійсно це так?
Я був би дуже далекий від того, щоб це говорити. Ну, перше, вихід Британії відбудеться ще не скоро. Британія, згідно статті п'ятдесятої е, Лісабонського договору, зберігає всі функції в Європейському Союзі до моменту остаточного виходу, крім одної. Британія не бере, її представники не беруть участі в жодних засіданнях з боку Європейського Союзу, коли вони ведуть переговори про вихід самої ж Британії. Британія тут же другий суб'єкт, вона з другого боку, вона не може сидіти, та, а вона не може сидіти з двох сторін боків столу.
Тобто в усіх інших...
Але у всіх інших питаннях Британія є суб'єктом. Тому фактично, ще треба розуміти, майже два роки, а для нас це мають, будуть достатньо вирішальні роки, і в ті роки відбудуться вибори в багатьох країнах-членах Євросоюзу, де ситуація для нас не кардинально, але трошки погіршиться, Британія буде говорити своє слово належно. Плюс Британія стає з часом, і тепер вже фактично викристалізовується в цьому, як самостійний суб'єкт міжнародного права. До цього його, її положення були обмежені. Вона є союзником С Ш А, вона жорсткий противник Росії, вона прихильник України, вона підтримує нашу діяльність, тому ми втрачаємо, можливо, трошечки з часом активну підтримку на нашу сторону в Євросоюзі, але мені здається, набагато більша втрата була в зв'язку з тим, що відбулася певна маргіналізація в Європейському Союзі позиції Польщі. Жорстко такі радикальні право, право-націоналістичні ухили, які сьогоднішня влада Польщі демонструє, привели до того, що Польща втратила частину свого авторитету, і, відповідно, Україна, яка завжди покладалася на польську підтримку, теж в цьому плані трошки втратила. Тут нас втрати набагато більші, ніж від того, що відходить Великобританія. Ми трошки втрачаємо в Євросоюзі, трошки здобуваємо поза його межами.
Тим часом цього тижня Україну відвідав прем'єр країни, яка демонструє підтримку нашій країні. Вона знаходиться на іншому континенті. Як ви оцінюєте візит Джастіна Трюдо в Україну?
Ну, мені здається, що тут можна говорити, перше, добрі результати, тому що запускається процедура створення зони вільної торгівлі. Вона ніколи не буває одномоментна. Це тільки такі країни, як Росія, там та якісь там тоталітарні, можуть в один день приймати якісь рішення, а потім так же само їх в один день не виконувати. Оскільки Канада свої рішення виконує, ця процедура буде розтягнута фактично на сім років, але вже починаючи з наступного року ми матимемо перші плоди. Це є вигідно, це є корисно і для українського споживача.
Масштаб оцінити можливо?
Ну, масштаб поки що оцінити мені важко, це можуть сказати тільки економісти, серйозно не прораховуються результати цієї зони вільної торгівлі, плюс поява такої зони вільної торгівлі, вона спонукає виникнення або розвитку тих секторів іноді економіки, які до цього дрімали. Тому поки що, мені здається, навіть хороші економісти точно не скажуть. Але цей момент він грає свою роль, плюс Велика Сімка. Канада ключовий, один з ключових гравців Великої Сімки, і це є позиція Порошенка. Кожен раз старатися з членом Великої Сімки дуже серйозно доносити свою позицію. Згадайте оцей дуже добре зорганізований візит до Токіо в той момент, коли перед, перед тим, коли в Токіо мало відбутися засідання Сімки. Там, на тій площадці японській, Наш президент зумів забезпечити і забронювати те, що українське питання було ключовим. Так само це є човникова дипломатія, яка дає можливість через посередників, через третіх посередників жорстко на найвищому рівні зафіксувати свою позицію.
Тобто дуже така далекоглядна, так? На найвищому рівні.
Ну і плюс особливі відносини Канади зі США і економічна зона вільної торгівлі з Мексикою дає підстави тому, що включаються принципи копуляції, за які дають нам додаткові певні преференції у торгівлі, в тому числі і з США, і з Мексикою. Ці моменти, вони складніші, тут треба працювати серйозно економістам, відповідним менеджерам з продажів, які мають пропрацьовувати нюанси взаємної е, кооперації при виробництві продукту, тощо там, де додається яка додаткова вартість, але це дає теж певні преференції. Тобто це серйозно. А основне, ще був один політичний нюанс. Відразу після свого обрання новий прем'єр зробив так кілька примирливих тез в сторону Російської Федерації. Це е, така данина традиції, показати, ми відкриті до діалогу, це завжди робиться, але мені здається, було дуже важливо, щоб після цього відбувся візит в Україну і деякі крапки над «і» були поставлені. Вони поставлені, і тут питання зняті.
Також хотілося почути вашу оцінку і внутрішньої політичної ситуації. Цього тижня маємо завершення роботи Верховної Ради в рамках о, цієї сесії. Як оцінюєте досягнення?
Ну, давайте так. Чутки про те, що Рада там повністю розвалена, що вона не працює, що її там треба забутися і похоронити, і все. Ну, відверта провокація. Рада дає основні результати. Проблема в тому, що вона їх дає зі страшним скрипом і страшним запізненням. Постійне гра в свою пісочничку, постійна, ну, саботаж, відверто інакше це не назвемо, тому що під абсолютно вигаданими, надуманими гаслами зривається прийняття суттєвих рішень. І причому, ну, от я вчора, скажімо, сів і просто подивився, які фракції голосують проти, скажімо, тих питань, в яких дуже зацікавлена Росія, щоб вони були провалені. Ну і виходить знову цікаве співставлення. Опозиційний блок. Ніхто не, не ставить питань. От опозиційного блоку позиція вона зрозуміла, принаймні ми до них не маємо претензій особливих, але у них ноль. Потім іде радикальна партія нуль, один десь там, так само партія «Батьківщина» нуль, один, два. Ну от цей момент, я не знаю, чи свідомо, чи не свідомо.
Тобто навіть якщо не прямо, то опосередковано це все одно підігравання.
Навіть, можливо, розумієте, іноді буває, коли ти просто хочеш завдати шкоди комусь в тій країні, добре подумай, чи не ти не завдаш шкоди країні. Я колись зіграв цю гру, мене колись до неї підштовхнула тоді Юлія Володимирівна, це була опозиція дві тисячі першого року. Які ми були гарні, як ми красиво все говорили, як ми все правильно робили, все правильно. Тільки ми тоді дали додатковий аргумент, чому Україна не може простувати до НАТО, чому мав зупинитися той напрямок. А Україна тоді рушилася. А потім я вже дізнався, що дорогі наші і соціалісти окремі, і Юлія Володимирівна, і інші тоді грали цю роль скоординовано з Російською Федерацією. І ми стали заручниками. Нас поставили обставини, коли ми інакше нібито не могли. І тому кожен раз, коли зараз робиш дуже багато гучних патріотичних заяв, дуже добре подумай, а хто тебе до них підштовхує і хто тобою маніпулює.
Питання тарифів, воно з одного боку популістичне, маніпулятивне, але з іншого боку, воно має підтримку багатьох українців, тому що кожного це турбує. Скажіть, от чому влада не йде на, на якісь компроміси в цьому питанні?
Знаєте, щодо компромісів окрема тема, але що стосується самої популістської складової. Питання тарифів є, проблема тарифів є, встановлення, вирахування є. Є брехня одна. Брехня, яка полягає в тому, на чому роблять основний розголос, що ці тарифи – це є смерть для бідних. Насправді тарифи дійсно є проблема, вони б'ють по середньому класу і вони б'ють по багатих. Але сказати, ми ж виходимо, ми блокуємо трибуну для того, щоб захистити багатих від високих тарифів. Щоб Юлія Володимирівна, якої шістсот квадратних метрів, чи там Олег Валерійович, якого під шістсот квадратних метрів житлової площі, щоб вони не платили багато. Ну, вибачте, люди скажуть, а ні, слухайте, то ми вас самих на вилах винесемо. Тому починається брехня, що це захист бідних. Насправді, підвищені тарифи, коли діє система субсидіювання, вони виділяють після того можливість і через підвищену ренту, тощо наростити свій газовидобуток, тощо. Тобто, в кінцевому рахунку, через дуже багато пунктів, вони для того ж самого бідного населення дадуть додаткові бонуси в досить швидкому часі. Занижені тарифи, вони завжди дають бонуси для багатих, а особливо, якщо ще є дві ціни на газ, на чому особливо партія «Батьківщина» наполягала, що має бути, навіть Юля казала Тимошенко, що може бути чотири різних ціни на газ. Оце вже мафія. Оце вже стопроцентно схеми Онищенка, Злочевського і інших. Насправді, що стосується тарифів, вони дійсно завдають певної шкоди середньому класу. І тут треба оцінювати, скільки середній клас здобуде внаслідок того, що вирівнялися тарифи, і тепер гарантія, що вони не будуть скакати і рости для його бізнесу, і скільки він тратить, що йому самому доведеться платити. Отут десь є певні ті перекоси. Ну і однозначно, ті тарифи б'ють по багатих, ну але багатих, напевне, ми жаліти не будемо. А тепер другий момент, те, що виникають питання, а як же саме вони формуються, отут дійсно питання відкрите. Наскільки я пригадую, цього четверга була спроба проголосувати кілька законопроєктів, які мали встановити питання ринку природного газу, тому що тарифи завжди будуть визначатися штучно в ручному режимі від влади до того моменту, доки не задіє ринок. Задіє ринок – все, ніяке ен ка ер е не матиме жодного значення. Буде ринкова ціна, і ми забудемося, що влада може щось регулювати. Але закон про ринок...
Тобто саме оці речі, так?
Так, закон про ринок газу саме цими ж силами, які борються за тарифи, було зупинено, і про регулятора.
Про регулятора.
Ну, там кажуть, там є один пункт, який не подобається опозиції. Так ви його в другому читанні можете змінити, або тоді вже валити, якщо він не врахований. Ні, ми його не пропустимо. От тут найбільша брехня. Тобто можна змінити ситуацію, можна робити так, щоб ті тарифи регулювалися виключно ринком, а не державною структурою. Але ми цього не дамо. А ми будемо блокувати все. Ну, це вже порядок, момент непорядності.
Чого очікуєте від осіннього політичного сезону? Чи буде він продовження тих проблем, які є сьогодні, чи, можливо, якесь перезавантаження?
Я думаю, що особливих перезавантажень не буде. Дуже важливо, щоб на осінній сезон все-таки владі спробували прийняти деякі рішення, щоб повернути деяких депутатів на землю. Мова йде про що? Мова йде все-таки про друге читання голосування закону про зняття депутатської недоторканності, тому що Дуже часто через те, що багато хто з них себе відчуває небожителями, вони так і нехтують абсолютно своїми обов'язками. Трошки опустити на землю. І другий момент, все-таки треба приймати закони, які прив'язують депутата до робочого місця. Наша ж основна проблема, от чому проблема українського парламенту сьогодні? Всі там кричать, є політична криза. Політичної кризи в Україні навіть натяку нема. Політична криза була весною. Дійсно, вона була успішно розв'язана. Зараз на сьогоднішній день є криза порядності, криза відповідальності прогульників, які, в принципі, їхня позиція за. Але вони просто їм ліньки натиснути на кнопку. Він швендіє по залу, він сидить в буфеті, він не прийде, тому що він же ж з неба спустився, він же ж старий Бог, він депутат. І для того, щоб їх прив'язати до робочих місць, є певна серія законопроєктів, вони ще не внесені, але якщо їх вдасться протягнути, протиснути через Верховну Раду під тиском суспільства, я думаю, що придушити оцю кризу безвідповідальності вдасться, і тоді парламент нормально запрацює. Якщо не вдасться, ну буде далі йти з таким самим скрипом, як і зараз.
Ну і вирішення питань після, після таких рішень буде набагато легше вирішувати ці проблемні питання.
Безумовно, тому що, ще раз кажу, йде мова не про те, щоб ламати депутата. Депутат має три кнопки. За, проти, утримався. От треба бити по руках кожного, хто посміє вказувати депутату, як він голосує. Навіть не фракція. Він сам має своїм сумлінням приймати це рішення, координуючись з виборцями. Але він має його прийняти. Депутат, який хоч одне голосування в залі пропустив, не натиснувши, він вже порушник Конституції. Конституційний суд виніс. Депутат не про... має не право, а обов'язок працювати в сесійному залі Верховної Ради. Це обов'язок конституційний. І про нього чомусь дуже сильно забувають наші депутати.
Я вам дуже дякую за цю розмову, за цей аналіз політичної ситуації. Політичний експерт, народний депутат України третього-шостого скликань Тарас Чорновіл був гостем нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся з парламентськими далі.